За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Смертельна аварія на Донеччині відібрала життя одразу двох людей. Ще п'ятеро потрапили до лікарні. Трагічне зіткнення легковика «Лексус» та медичного УАЗика сталося о 8 годині ранку на 102-му кілометрі траси Слов'янськ-Донецьк-Маріуполь. За попередніми даними, спровокував аварію водій легковика.
Автомобиль «Lexus», который приблизительно не выбрал безопасную скорость движения, не справился с управлением, выехал на полосу встречного движения, где совершил столкновение с автомобилем УАЗ, скорая помощь.
«Лексус» не витримав потужного бокового удару. Легковик зім'яло немов під пресом. Водій та пасажирка японської іномарки загинули на місці. Що ж до УАЗика, окрім водія, там було п'ятеро медиків. Усі зазнали травм.
К нам было доставлено 6 человек. Один человек был обслужен в травмпункте. Остальные пациенты с повреждениями различной степени тяжести госпитализированы. У всех пятерых я расцениваю как состояние тяжелое.
Як повідомляє прес-служба Донецької облдержадміністрації, постраждалі лікарі з Артемівська їхали до Донецька в обласний центр медичної статистики здавати річні звіти.